Друзі, в нас сьогодні поїхав один трактор Fighter 254 реверс. Нагадаю вам, вартість такої моделі 6700 умовних одиниць. Люди через вихідні подивились наші огляди, і сьогодні вранці поїхав такий тракторець. Дійсно класна заряджена машина. КМовський 385 надійний двигун. Тепер вже реверсивна коробка в цих моделях, примусова гідравліка. Моделі отримали кулки з яблуками, дуга безпеки, ну ви бачите, з дашком. 6700 умовних одиниць. З величезним робочим місцем, зовнішнім паливним баком на 50 літрів. Класний трактор. 6700 умовних одиниць такий вартує. Гарантія на нього 2 роки, доставка до вас традиційно буде безкоштовна. Кого цікавить така техніка, телефонуйте, знімемо вам детальний огляд, розповімо, що, як, куди. До речі, працює в нас програма Trade-in. Якщо маєте бажання обміняти свій трактор, бувший вжитку, на ось такий новий, телефонуйте, і я думаю, ми з вами домовимося. 6700, 2 роки гарантія на техніку Fighter в Україні. Доставка до вас традиційно безкоштовна. Телефонуйте, набирайте.